Перед вами магазин для ей ар серії, і якщо ви гадаєте, що це Станаг сорок один сімдесят дев'ять, то ні. Звісно, Станаг сорок один сімдесят дев'ять – це лише розмірний стандарт, але якість виготовлення кочує від виробника до виробника. До речі, виробником цього магазину є компанія Cammenga, товари якої є на огляді на каналі. А тепер перейдемо до оглядів цього магазину. В чому же його особливість? Цікавий він тим, що має легке завантаження шляхом відтягування передньої вставки, яка фіксує пружину. Взагалі, подібне завантаження мені чимось нагадує заряджання барабанного магазину на П П Ш, але совкові рішення не такі швидкі, як дане. Іншим плюсом є матеріал виготовлення, а виготовлений даний магазин з термообробленої сталі, так само як і пружина. Тому він не боїться корозії, а падіння йому не страшні на відміну від пластикового магазину. А тепер, як завжди, з вас лайк, а я піду далі шукати цікаві штуки.